Друзі, привіт! Сьогодні я покажу вам комплекс вправ для м'язів спини. Також цей комплекс підійде для профілактики захворювань хребта. Друзі, вмикайте це відео і разом зі мною виконуйте ці вправи. Дорогі мої підписники, якщо вам подобається те, що я для вас роблю, і ви захочете підтримати мій канал у розвитку, я буду за це вам дуже вдячний. Ви можете підтримати мене на патреоні. Також всі посилання я залишу внизу в описі під цим відео. А я вам за це буду дуже вдячний. Також, як завжди, в кожному відео я хочу подякувати своїм патронам, які підтримують мене на патреоні. Не забувайте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок. І ви першими будете отримувати повідомлення, коли я буду завантажувати нові відео. А ми починаємо. Лежимо на спині і торкаємось почергово лівим і правим коліном підлоги. Виконуємо на 10 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Одна нога зігнута. І другою ногою робимо 10 підйомів вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Міняємо ногу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Дві ноги згинаємо в колінах і почергово зараз будемо зводити коліно до середини. Виконуємо на 10 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа буде більше направлена на розтяжку. Руки кладемо догори. Максимально стараємося повернути ноги в праву сторону і в ту саму сторону максимально стараємося повернути і руки. І в такому положенні затримуємося на 10 секунд. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Виправляємося. І те саме виконуємо в другу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Випрямляємося. Знову в іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Згинаємо ноги в колінах. П'ятки можна поставити трошки ширше. Руки беремося за голову і виконуємо скручування на 10 повторень. 1, 2, 3. Вверх іде видих, вниз вдих. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Розвертаємо долоні догори. Виконуємо вправу на 10 повторень. І будемо зараз розвертати корпус і тягнутися вперед долонею якомога далі. Виконуємо 10 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Згинаємо ноги в колінах і будемо підіймати таз. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступну вправу виконуємо скручування з зігнутим коліном. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Наступна вправа. Лягаємо на живіт. Руки тримаємо перед собою. І зводимо лопатки за рахунок зведення ліктів. Виконуємо на 10 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Тепер стаємо на коліна і 10 повторень виконуємо вправу кішка-собака. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Сподіваюся, що вам сподобався наш сьогоднішній комплекс вправ. Виконуйте кожного дня по 10 хвилин ці вправи. І за 5-7 днів ви побачите свої перші результати. А я вдячний вам за перегляд. До нових зустрічей, друзі!